Привіт! Сьогодні обіцяла розповісти про мандалу і хочеться створити окреме відео для того, щоб все ж таки детально познайомити вас із таким способом для лінивих, як здійснювати свої мрії, втілювати їх в життя якомога частіше. Не секрет, що є сильні і слабкі енергетичні дні. І, власне, у сильні дні, у дні новолуння та повнолуння, жінки перетворюються в таких магічних істот, які дійсно здатні створювати свою реальність. І саме в ці дні найкраще заходять будь-які духовні практики. Те, що створене, наприклад, на базі медитативній, всі версії езотеричних практик. Ну і, звичайно, все те, що пов'язане із фізичним налаштуванням, все найкраще, починаючи від дієт, закінчуючи аскезами, заходить на новолуння та на повнолуння найпотужніше. Чому? Чому, власне, в ці дні щоденники бажань, щоденники вдячності, формулювання карти мрій, все так працює і запускається? Тому що жінка напряму дуже налаштована і взагалі поєднана з енергією місяця. Тому лунний календар, місячний календар, він має величезне значення для того, як ми формуємо свій графік дня. І взагалі для жінки, як для такої магічної істоти, досягти будь-якої цілі найкраще через розуміння своєї гармонії з місячним циклом. І тут цікаво, власне, це налаштування дає ще більшу підпитку, що ми в певні дні відчуваємо себе енергетично потужними такими, дійсно, в ресурсі, і в деякі дні, навпаки, на спаді. І саме тому ми завжди в перші дні новолуння, коли тільки формується місяць, ми відчуваємо такий порив, що чогось хочеться досягти. Ще поки що не відчуваємо сил, що хочемо це зробити і маємо ресурс, але, власне, формуються гарно мрії. І, власне, практику, якщо хтось пробував 100 бажань, писав собі на листку саме 100 бажань, це, до речі, дуже непросто зробити, вигадати 100 бажань. Звучить дуже легко, а на практиці дуже важко. Так, власне, практика 100 бажань, вона найкраще заходить на новолуння. На повнолуння краще заходять практики, в яких ти вже відчуваєш, що ти в ресурсі, тому що повнолуння дає певний ресурс, поштовх, енергію, силу для здійснення чогось. Власне, започатковувати якісь нові проекти, відвідувати тренінги, вчитись на повнолуння – це найкраща ідея, бо одразу відчуваєш результат. І тому запуск мандали на новолуння і на повнолуння відрізняється. Але почнемо з того, що таке мандала. Мандала – це приблизно ось такий схематичний малюнок, який створений із символів, які зчитує наша підсвідомість. Тобто, фактично, як я вже й казала, це спосіб для лінивих, щоб втілити свої бажання в реальність, в життя. Тому що за допомогою цих символів наша підсвідомість зчитує те, що ми хочемо реалізувати в житті, і налаштовує вібрацію кожної з чакр людини, тому що це дуже пов'язано з тим, як, власне, працює комунікація символів з тим, що відбувається у нас в кожній з чакр організму. І, власне, налаштування цього балансу вібрацій притягує в наше життя відповідні події, людей і взагалі обставини для того, щоб сформувати, втілити наше бажання.
І своїм провідником, наприклад, якщо ви працюєте напряму з людиною, яка створює мандали, ви можете навіть замовляти конкретну мандалу, яка на конкретне вузьке втілення бажання. Наприклад, хочу реалізувати переїзд, там, хочу купити власний будинок, щось таке чітке. Але те, що пропоную я, пропоную власне в варіанті магніту в певній сфері. І я запустила свій відеоворкшоп, який ви можете легко придбати. Це в записі великий урок разом із практикумом, в який ви під мій супровід в медитативному стані малюєте, формуєте і запускаєте свою мандалу на посилення певного сектору в своєму житті. І у мене таких варіантів два. Тобто я розумію, що жінки діляться на пріоритетності на два основні сектори, на які ми фокусуємо увагу. В першу чергу це ті, хто зосереджений на має зараз якісь проблеми в особистому житті, і хто фокусується на реалізації і на прибутку на фінансах, і це от інша версія жінок. І нормально, що це у нас в різний час різна ціль стає першочерговою. І тут цікаво, що можна запустити мандалу магніт багатства або мандалу магніт любові. Що це дає? Мандала магніт любові – це зображення, яке сформовано таким чином, яке налаштовує вас на притягування у своє життя, власне, всього, що пов'язане з фліртом, з додатковою увагою від протилежної статі, з новими знайомствами, симпатіями, з оприділеною атмосферою. За 2 тижні, по 14 днів взагалі працює будь-яка мандала, ви відчуваєте зовсім інший порив вібрацій енергії в своєму житті. Те, що до вас притягується, ті люди, які вас оточують, та реакція протилежної статі на вас, вона особлива. І це помічає кожна жінка буквально одразу, як тільки запускає мандалу. Мандала – це той малюнок, який ви запускаєте і таємно носите зі собою 2 тижні. Так ось мандала «Магніт любові» – це фактично мандала на пошук кармічного партнера. Вона притягує і просто увагу, приємні вчинки, ініціативу чоловіків. Хто давно забув про те, як чоловіки можуть допомагати, навіть без прохання їх про допомогу, той собі нагадає, як бувають, фантастично складаються події, і навколо всі чоловіки готові тобі допомогти. Мандала, до речі, універсальна, вона може працювати для чоловіків, для приваблення уваги жінок також дуже добре. Але тоді чоловіки, власне, по відгукам відчувають таку флірт від жінок в свою сторону, таку турботу і таке окутання цією турботою від протилежної статі. Це, власне, дає ось цей вибір серед представників протилежної статі, і тут є можливість обрати партнера, який на тебе реагує, і, власне, зрозуміти, хто тобі подобається. Бо, по факту, ця мандала була створена для того, щоб, і ця схема створення мандали для того, щоб притягнути кармічного партнера для серйозних стосунків, партнера, з яким дійсно можна вибудувати стосунки. Не у всіх виходить, власне, після першого запуску саме серйозні стосунки собі здобути, але оце жіноче налаштування, воно з'являється у жінок, і чоловіча така впевненість в собі теж з'являється.
Тому найкраще налаштовуватись на те, що мандала, вона працює одразу, але якщо хочеться посилювати її дію, її можна запускати до 4 разів. Наприклад, 4 рази на новолуння, або один раз на новолуння, наступного місяця на повнолуння. Тоді це такий ефективний спосіб з двох сторін енергії запустити все ж таки одну і ту саму тему. Мандала магніт багатства. Отут вже зовсім інша історія. Це, власне, мандала, яка фінансово орієнтована, мандала, яка притягує додаткові джерела доходів, десь заборгованості повернення, полегшення в кредитах. Це мандала, яка направлена і на подарунки, і на різноманітні надходження фінансів, починаючи від спадщини, закінчуючи просто якимись лотереями, які можна виграти в цей час, оскільки це мандала, яка просто напряму направлена на те, щоб у вас було збагачення, підвищення доходу і взагалі підвищення рівня життя. Тому цю мандалу дівчата дуже люблять, коли переміщаються в іншу країну, йде якесь переселення, зміни глобальні в житті і трансформація, вона ніби підсилює і створює таку фінансову базу, з якою вам легше йти далі. В цей час відбуваються просто неймовірні події, і ті дівчата, які вже запускали, і чоловіки мандали зі мною ще з осені, власне, через мій воркшоп, вибирали собі один із напрямків, потім вже брали інший напрямок, теж запускали, зараз мають просто шалені результати, і цими відгуками я надихаюся, щоб творити далі. В описі під відео я залишу всі деталі, які бувають курси, як легко придбати курс і почати його. Найкращий і найближчий час – це перше повнолуння, тому що саме на повнолуння запущена мандала, вона дає дуже швидкий імпульсний такий результат, від якого одразу можна розуміти, як вона працює конкретно у вас в житті. Тому творіть разом зі мною, запрошую. Підписуйтесь на цей канал. У мене є така маленька ціль, щоб поскоріше зібрати тут більшу кількість підписників і популяризувати цю тему.